У Вільшанському районі перекинулась вантажівка із добривами. Аварія сталася поблизу села Сухий Ташлик. У цистерні КАМАЗ перевозив суміш, яка використовується для підживлення рослин азотом. Наслідки аварії ліквідовували 11 рятувальників та 3 одиниці техніки. Цистерну надзвичайники підняли, місце розливу знешкодили. Повідомляють, загрози навколишньому середовищу немає. Підпільна мобілізація. На Кіровоградщині невідомі збирають молодиків до армії. Таких випадків зафіксували два. Один в Олександрії, інший в селі Косівка того ж району. Невідомі ходили зі списками до військовозобов'язаних і призивали їх до Збройних сил. Коли юнаки звернулися в районний військкомат, з'ясувалося, що це неправда. Військовий комісар Олександрії Сергій Сидоренко повідомив, що до працівників військкомату ці невідомі не мають жодного відношення. Юнаків просять не піддаватися на провокації і про подібні випадки повідомляти правоохоронцям. В Україні немає мобілізації і призивати до військової служби без комісаріату ніхто не може. Кожен виклик військовозобов'язаного є офіційним і має бути завірений мокрою печаткою.
Виклик здійснюється або особисто по телефону, або повісткою військового комісаріату і виключно тільки у військовий комісаріат.